Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо павлову з полуницею та ніжним вершковим кремом. Для цього нам потрібно білки взбити до легкої піни, тоді туди всипати цукор і все взбивати на найбільшій скорості на протязі 8 хвилин. Ось так виглядають гарно взбиті білки. Вони дуже добре тримають форму та блискучі. Тепер до білків додаємо кукурудзяний крохмаль та лимонний сік та все добре перемішуємо. Будемо випікати на пергаментному папері. На зворотній стороні паперу намалюйте два кола, щоб рівномірно одного розміру викласти білки для випікання. Випікати будемо 2-2,5 години. Все залежить від того, як тонко ви намастили коржі при температурі 110 Цельсія або 230 Фаренгейт. Ось так виглядають гарно пропечені коржі. Вони легко відходять від пергаментного паперу. Тепер приготуємо ніжний вершковий крем. Холодні вершки взбиваємо до повного загустіння. Домашня свіжа полуниця буде найкращим доповненням для нашого десерту. Одну частину полуниці мнемо виделкою, іншу залишаємо цілою. Вершковий крем ділимо на дві частини. Одну частину викладаємо на перший корж. Зверху викладаємо потолочну полуницю. Зверху накриваємо другим коржем. Покриваємо його залишком вершкового крему. А тепер можемо задекорувати половинками та цілою полуницею. Приготуйте цей ніжний легкий літній десерт. Солодкі хрусткі коржі з ніжним вершковим кремом та літнім смаком свіжої полуниці не залишать байдужими нікого. Такий тортик – це справжнє літо. Смакуйте!